Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалити свій акаунт Google. Переходимо в налаштування, налаштування, облікові записи та імпорт. Переходите в інші параметри облікового запису. Відкриває налаштування облікового запису. Прокручуєте сторінку вниз, вниз. І ось тут у нас є видалити вміст YouTube, видалити профілі функції Google плюс, видалити продукти і видалити обліковий запис і дані. Натискаєте видалити обліковий запис і дані і видалення облікового запису. Тепер ви маєте шанс ще відновити протягом певного періоду, але не знаю, який це період, напевно місяць. Їм шкода, що ми їх покинули, але ми їх покинули. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на інші наші відео про Gmail, хоча вам це, напевно, вже не актуально. Тому поставте лайк і підпишіться. Дякую за увагу.